Добрий день! Сьогодні наносимо на об'єкті декоративну фарбу Perle Farbe. Це така легенька фарба тип Сахара з іскристими такими блискітками. Значить, підготовка нашої поверхні. Шпаклюється, підготовлюється під фарбування акриловою шпакльовкою. Далі будемо ґрунтувати ґрунтом глибокого проникнення акрил-ґрунт. Фарбу на підложку сьогодні використовуємо латекс преміум і далі буде у нас наша фарба Сахара, Perle Farbe. Наносимо фарбу латекс преміум по виді підложки. Закатуємо її в два шари. І так, подложка наша висохла. Профарбували ми фарбу латекс преміум два шари. Пройшло не менше 6-8 годин. Значить, приступаємо до нанесення Сахари Perle Farbe. Цей матеріал в нашій лінійці фарб з піском тип Сахара не тонується. Це така прозора маса, в якій є блискучі такі частиночки. Значить, по нанесенню наносити будемо щіткою для Сахар з такою ергономічною ручкою і будемо приглажувати такими дуже-дуже такими м'якими макловіцями. Обов'язково перед нанесенням матеріал потрібно 2-3 хвилини перемішати, тому що ці частинки можуть осідати на дно відра. Обов'язково ставимо таке бокове світло, щоб світло підсвічувало нашу стіну. При цьому ми будемо набивати нашу фактуру пісочок такий, і нам буде видно зразу, як він лягає. Після чого трошки підправимо макловіцю його. І так, метод тампування наш заключається в слідуючому. Тобто ми наносимо такими легкими рухами. У нас зразу формується така Наче шагрень. При цьому, коли ми тампуємо, у нас вже є ось такий тут старий слой. І наші волоски просто доторкаються легко на старий слой, заходять. І при цьому у нас немає ніяких стиків. Матеріал цей дуже приємний в роботі, довго сохне. Ось така моя технологія. І в принципі ми б добилися б такого ж самого результату, якщо б, наприклад, наносили хрест-навхрест і потім ще й розганяли його. Вийшло б майже те ж саме. Але таким способом це все набагато простіше і швидше. І так, натампували кісточкою такою для Сахари ергономічній. Проходить у нас хвилин 30, навіть 40. Беремо макловіцю, обов'язково, щоб вона була м'ягенька така. І такими єле-єле доторкаємося, без усилля. І просто збиваємо наші такі верхні частиночки.